Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, чому вас не можна ображати. Думайте лише про себе, нікого не загадуйте. Хто ви? Хто ви? Тут хтось в мене може хворіти, скоро виздоровієте. Тут ви якісь доленосні кармічні уроки проходите. Да, завершуються ваші якісь кармічні уроки, можливо, хтось працював з психосоматикою. Кого цікавить психосоматика, хто хоче глибше копнути свої болячки, заходимо до мене на сторінку, там є зверху папки закріплені, там є цілий розділ психосоматика. Перегляньте, знайдіть свою хворобу і працюйте в цьому напрямку з психологічної точки зору. Тут ви якийсь, знаєте, болезнь, можливо, навіть та, яка передається з покоління в покоління, ваша задача відсікти цю хворобу і зупинити її на собі. Бо якщо це ви бачите, що з покоління в покоління там умовно хтось раком хворіє, якісь однакові захворювання, ваша задача це зупинити, щоб не передати своїм дітям. І неважно, скільки вам років, 20, 30 чи вам вже 70. Во благо для себе займайтеся собою. Всі болячки в нас в голові, працюйте з цим. Тут у вас завершується якась хвороба. От зверніть увагу, якщо ви себе погано почували останній час, думали, можливо, що це там магія і так далі. Можливо, магія і є, але це наслідок, вони вам підсвічують, щоб ви зайнялися собою, своїм здоров'ям. А ви бездієте, ви сидите в бездії, можливо, у вас зараз якийсь тупік, застой, таке може бути. Так як я і сказала, зверніть увагу, це якісь родові історії. Якісь родові історії деструктивні тобі підсвічують через хворобу, зверни і розбери це. Хто хоче зі мною розібрати, пишіть в Директ, хочу на консультацію. Хорошо. Треба з сущністю якоюсь розпрощатися, можливо, це родова сутність, яка ходить, от прям косить по хворобі і розходи закриває ваш фінканал. Ну, це індивідуально, в кожного свої історії, це якась родова історія, яку вам пора закрити. Хорошо. Добре, чого вас не можна ображати? Чому люди, які там приходять в ваше пространство, часто пишуть мені в коментарях, то я нікому нічого не бажаю, але я чітко бачу, як наказують моїх обідчиків. Тобто, ну, на це є причини, це не просто так, що ви така крута. Також є у вас сила думки однозначно, і тільки ви подумали, да, це вже полетіло як в роботу. Тобто це наявність, скажімо, здібностей, які ви розпакували або які ваші сплять, і ви не використовуєте їх во благо для свого життя. Можливо, того і хворієте, про що нам сказала перша карта. Вас не можна ображати. Зразу показали вашого ворога ліса якась, глазила тут дуже вас, і її вже обнулили. Ви знаєте прекрасно, про кого я говорю. Наводила вам тучі, щоб у вас все рушилося в житті, можливо, підклади якісь ви знаходили в домі, можливо, в когось це буде родичі, да, карта дому – це про родичів. Чого вас не можна ображати? Тому що ви майстер своєї справи. Майстер чого?
Майстер чого? Ну, сила. Тому що за вами сила стоїть. Ще раз наголошую, не того ви така прекрасна, що за вами сила стоїть, а того, що у вас є сила, но ви, бляха-муха, її не приймаєте і не практикуєте. Не робите тої задачі, яку підписала ваша душа, коли прийшла в цей рід. От про що я і розказую в своєму блозі, є відео у мене, коли ви відмовляєтесь від своєї сили. Ви просто знаєте, що у вас сила, але ви не використовуєте її, тоді будуть болезни. Це остання інстанція, ти або включаєшся, розпаковуєш свою силу, знайомишся, яка саме в тебе сила, і рухаєшся, і созідаєш світ, помагаєш людям. Либо болезни, болезни, а потім підете на утиль. Я жорстко кажу, але я говорю, тому що багато хто спить і не знає, що робити. Вас не можна ображати, тому що ви або є майстром, моєю колегою, або ви на початку, ви знайомитесь з силою, розвиваєтесь, вчитеся, ви молодці, да? Либо у вас сила спить, але ви її не використовуєте. Просто знаєте пунктик, що в мене є сила, в мене є дар, за мною сила стоїть. Так ця ж сила і дасть вам по башці, що ти не виконуєш свою місію. Ви відкриваєте дороги іншим людям. Ви можете бути і цілителем в тому числі, по карті очищення. Да? Но хтось використовує це, хтось не використовує. Чим більше ви практикуєте з людьми, чим більше ви силу використовуєте по призначенню, да? А не йдете в чорнуху і там рішаєте, кого наказувати, кого не наказувати, то тим більше ця сила ваша внутрішня росте. Задача не працювати з богами, там, не знаю, контракти якісь підписувати, посвящення, ступені проходити. Задача не в цьому, задача свої скіли внутрішню, цю силу розпаковувати, яка у вас спить. І оця сила хоче внаружу. І як вона до вас достукується? Через хворобу. От проаналізуйте, які у вас болячки є. Оце ваша відповідь, це до вас стукає сила. Тільки хтось тут не чує її. Або хтось засидівся довгий час на одному рівні. Треба далі рухатись, далі розвиватись, масштабуватися, можливо, нові напрямки розглядати, а ви боїтеся, сидите в ілюзіях. Люди вас заводять в ілюзії. Ви тут, знаєте, проходите, декілька разів проходили урок і все не можете його пройти. І вас учать, щоб ви не впадали в ілюзії. Знаєте, у вас є такі нотки замашки, що якщо я хороша, значить всі хороші. Приходять оці криски, ларіски в ваше пространство, і вони вам підсвічують. Ні, дорогая, не всі такі, як ти. І тобто у вас тут не прийнята тіньова сторона, вони вам підсвічують, що не треба бути такою наївною. Ви довіряєте людям, ви допомагаєте, можливо, як майстер, да, ілюзії, но вас прив'язують і вас тут на вас магічать. І тоді починається магічна війна. Ці історії, напевно, всіх практиків є, нема таких практиків, що це не проходили. Ви тут не можете доздати урок, і ви попадаєте в ту саму ловушку.
Тобто, да, задача з перших нот не очаровуватись людьми, не бути там суперхорошою. Треба виставляти кордони, якщо ви працюєте з клієнтами, і з людьми в тому числі виставляти кордони. Бо ви попадаєте в ці войнушки, тому що ви десь не присікаєте. От ваша задача навчитися межі виставляти, дивитись, кому ви допомагаєте, кому треба допомагати, кому не треба допомагати. Аналізуйте для себе. Да? Тобто ви тут в ілюзіях, і оці ілюзії вам привіт, опять хтось там зробив вам крадник, і у вас безденежжя, стопор, якась зупинка і так далі. Що вони вам відсвічують? Що вони вам відсвічують? Вони нажимають на ваші розбите серце, ваші травми, які вам наносили люди, скільки ви там живете, і в тому числі дитячі травми. Тобто в дитинстві вас ранили, там, потім люди вас ранили, там, партнери ваші ранили, і ви один той самий сценарій якийсь не можете пройти, і от ваші оці криски-ларіски підсвічують той самий тригер. Пропрацюйте оцю якусь травму, яку ви, можливо, тут отверження, да, соперничество, вам треба соперничати з іншими, ви топите точно за справедливість, я-я-я. Да? Тобто задача прояснити цю ситуацію і завершити. Поки ви це не пропрацюєте, це буде повторюватись до безконечності, поки ви не здасте урок. Отакі підказки. Хорошо, добре, чого вас ще не можна обіжати? Чого вас ще не можна обіжати? Вас не можна обіжати, тому що ті, які розставляють вам паутину, лабіринти, вони самі ж в неї потім попадають. Ну ви заїбалися, вибачте за мій французький, тому що кожен раз одне те саме, опять те саме. От ваша задача не сидіти в душевних муках і не казати, що от я така прекрасна, там за мною сила стоїть, і за мене там понаказують. Ви будете це проходити до тої пори, поки ви не здасте цей екзамен. Да, і оці вампірюги до вас прям тягнуться. Ну, бумеранги тут роздають за вас. Ваша задача допройти урок. Також важливо, вже взяла для вас підказку, як вам допройти цей урок. Важливий аспект, якщо у вас сила потужна, умовно, у вас там задача, місія вашої душі бути крутим наставником і вести за собою людей. Но ви в цю історію не йдете через страхи, травми свої, страшно, страшно проявлятись, о ні, це не для мене. Я от вивчила карти Таро, все, мені це хватить. У вас потенціал великий, ви його не реалізовуєте, тому що роблять? Приходять оці кріски-ларіски, враги, там, енергетичні вампіри, вони приходять на вашу енергію і цю енергію стягують. Чому? Тому що у вас є потужна енергія, у вас багато енергії дається щодня, ви її не використовуєте туди, куди треба, тому треба, щоб хтось її вас своровав. Розумієте?
Тому задача проаналізувати, що я роблю так, що я роблю не так, куди мені страшно, а вам саме туди треба йти, реалізовуватись, рости, масштабуватися. І коли ви будете, скажімо, там не, прям не на 100%, а хоча б 70-80%, да, вона використовує енергію, да, вона там за день дала інформацію ту, яку треба дати світові, людям, дітям, на роботі там і так далі, і зробила такий баланс, ревізію, всім дала там, де потрібно, і не забула про себе. І тоді ви падаєте в ліжко, ви прекрасно спите, і ніхто на вас, ніяких крадників, як би не старався робити, це не буде працювати, тому що ви за день виконали всі свої задачі. І це суто ще дуже сильно стосується вашої сили місії. От якщо ви реалізуєте її хоча б 70-80%, я вже не кажу про 100, тоді ніякий крадник, навіть якщо на вас там буде 300 людей робити, ну я образно, да, загнула, 10 людей буде робити, це не буде вас пробивати. Повишення вібрацій, робота над собою, да, пропрацювання. Бо якщо ви на низьких вібраціях, ви на тих же ж самих вібраціях, що енергетичні вампіри. Звісно, вас пробивають. От ваша задача проаналізувати, йти в свою місію, в реалізацію, в проявленість. І тоді вороги будуть, але тоді не буде оцього підчинення, в яке ви западаєте. А ви воюєте з цими шабашами, задовбалися вже тут, знаєте, закривати, задовбались чиститись. Твоя задача берегти свої дари, свою силу, використовувати по призначенню. От як ви купляєте ліки, там інструкція 3 рази в день. От так само я вам приписую реалізуватися в своєму напрямку 3 рази в день хоча би. Да? Там, умовно, з клієнтами вам треба працювати, ви боїтеся брати клієнтів. Ваша задача, прям карти чітко говорять, поток, робота, зв'язне небо, реалізувати свою місію. Комусь, можливо, йти ще на навчання, бо у вас не вистачає якихось там навичок. Теж туди направляйте, і також це во благо використовування вашої енергії.